Этой же волне ровно через неделю. Пока.
Ви слухаєте програму «Київ-Донбас». Для вас працюють Наталя Соколенко та Сергій Стуканов, звукорежисерка Ірина Нижник. Ну і зараз ми поговоримо на дуже актуальну для України тему. Річ у тому, що Україна перебуває зараз в такому стані, що чимало людей повертаються до української мови, навіть якщо з дитинства говорили російською. Але частина при цьому вагається і такий аргумент наводить, мовляв, я не вмію добре говорити українською, то краще не буду її псувати, краще говорити вже російською. Тут такі два полюси. Ну і я справді зараз вагаюся, бо у нас в студії Олександр Авраменко, доцент Київського університету і ведучий експрес-уроків з української мови на 1+1. Пан Олександр не лише веде такі уроки, але також і видав книжку «100 експрес-уроків українською», де в такому досить кумедному і легкому стилі якраз наголошується на низці помилок, котрих припускаються з картинками.
З картинками книжка.
Так.
Вийшла вона накладом 10 тисяч, і, за словами пана Олександра, вже цей наклад розібрали як гарячі пиріжки. Пане Олександре, то що б ви все-таки порадили от людям, котрі вагаються, чи говорити українською, говорити неправильно чи не говорити?
Хто не помиляється, той не вчиться. Тут дуже мудра істина і проста водночас істина. Це по-перше. По-друге, ну це так само, наприклад, я не вмію кататися на лижах або лижвах, варіант такий, то я ніколи не буду і намагатися, бо впаду, бачите.
Тобто слабенька відмазка. І чи є слово відмазка в українській мові?
Так, так, так. От, відмовка така, та.
Відмовка, так, слабенька, так.
Але ви, так, слабенька, звичайно. Це, напевно, люди в такій ситуації здебільшого намагаються пояснити причину, чому вони, ні, приховати свою лінь, лінощі. Мені чомусь так здається. Ну, я думаю, що я не помиляюся, бо я зранку до ночі, я лягаю з українською мовою, прокидаюся з нею і працюю і з публічними людьми, з відомими політиками, з представниками шоу-бізнесу, з дітьми звичайними і з особливих родин наших, так, ну, фінансової групи, так би мовити, України. Я спілкуюся з людьми різних регіонів України, у мене постійно гастролі по Україні з моїми уроками і книжками. І я це бачу, я знаю, я відчуваю, і я думаю, що це можливість приховати лінію. Отак, ні, не так, прикриваються отакою формулою.
От колись я прочитав в Оксани Забужко, здається, в її книжці «Польові дослідження з українського сексу», вона там також торкалася теми мови, і сказала, що до пуття цю мову знає хіба з кількасот людей на планеті Земля.
Так.
Очевидно, що досконало українську мову справді не так багато людей знає. Але от якщо взяти пересічних носіїв мови українців, то де, на ваш погляд, найграмотніше говорять українською?
Найграмотніше говорять. Ви маєте на увазі регіон?
Так.
Такого регіону немає, це все дуже умовно. Грамотно говорить інтелігенція, це актори, диктори, просто небайдужі люди, які дбають про чистоту своєї мови.
Тобто інтелігенція. А щодо регіонів, як на мене, найдобірніша мова, тобто в якій найменше суржикових елементів, я зараз не про діалектні, бо діалектні – це окраса мови, це живомовні елементи.
Угу. Угу.
Це все-таки більше середня Наддніпрянщина, це Черкащина, не міста, де суржик так панує, а це Київська область, Полтавська, Черкаська область в селах, і те не в усіх. Не Західна Україна, як вона, знаєте, в нас стереотип склався у Львові, всі говорять грамотно. Там полонізми, там теж росіянізми або русизми, кому як зручно. Тобто там теж, там більше української мови в місті звучить. Це справді, це зразу впадає в око, коли приїжджаєш до цього міста, спілкуєшся з людьми. Але от, розумієте, це настільки умовно, дуже важко визначити, де найграмотніше. Напевно, такі дослідження навряд чи хтось проводив.
А ви знаєте, я подумала, якщо люди зараз починають, ну, практично з нуля вчити українську мову, то вони, можливо, її мають шанс вивчити от одразу правильно, засвоюючи всі правила правопису, там, лексику правильно, наголоси правильно.
Але це моє просто відчуття релаксації.
Тому, може, це якийсь навіть бонус для тих, хто переходить от зараз у свідомому віці, переходить на українську мову.
Ну, з нуля в Україні ніхто не починає, тому що в будь-якої людини є якийсь рівень пасивної української. З нуля активна українська, розумієте?
Ага. Ну, активно, так.
Вони ж йдуть в кінотеатр, дивляться мультфільм, Волт Діснея, наприклад, і вони ж все або майже все розуміють за контекстом.
Так.
Так? Тобто вони з нуля насправді не починають. Крім того, вони живуть в оточенні реклами, кінофільмів, якісь люди говорять на роботі чи ще десь.
Угу.
Все одно ця українська мова навколо них є, і російська також, так? Можливо, більшою мірою. І коли вона почне вивчати мову, ця от людина, як ви кажете, з нуля, активно з нуля, так? То все одно на неї будуть тиснути стереотипи мовні, поведінкові ці мовні ситуації, все одно будуть тиснути, вони є, нікуди від цього не подінеться. Тому от дуже зараз корисні, от ви сьогодні задали цей посібник 100 експрес-уроків української, де оці мовні покручі через інтерференцію накладання двох мов, української і російської, тобто суржикові ці елементи, де розглядаються і де в веселій такій формі, іронічній, іноді з картинками.
Наведіть приклад. Наведіть приклад нашим слухачам.
Приклади. Ну, ось, наприклад, на протязі години.
Угу.
Якщо на протязі години стояти, не так, якщо протягом години стояти на протязі, то можна застудитися. Тобто на протязі – це на сквозняки, так?
Це точно.
От. Тобто, або, наприклад, приймати участь, кажуть, приймати можна пологи в пологовому будинку, не в пологовому, тільки такий наголос. В пологовому або в партію можна приймати, так, річ зі столу прийми, але участь беруть.
Пологовому. Угу.
Тобто це мовне кліше, яке відновлюється в комплексі, його треба просто запам'ятати, це як фразеологізм, стійка сполука.
А є ще міроприємство.
Немає такого слова заходи, так.
Брати, приймати участь у міроприємстві.
Приємствах, брати участь у заходах, звичайно, так.
Так, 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 так.
Я тут хочу навести ще один приклад. Мені часами стає дуже прикро, що з активного вжитку українців зникає питоме слово, котре називається «вдавати». Тому що Ну, здебільшого всі зараз абсолютно роблять вигляд.
Роблять вид.
Тобто ми вживаємо перекладеної механічно російської фрази «делать вид», робити вигляд, зробив вигляд, я робитиму вигляд, і забуваємо про те, що у нас є слово «вдавати».
Так. Так.
Це мені це дуже, тут дуже.
Так, питоме, українське. Ви розумієте, вживаючи, дивіться, чи фразу, чи одне слово. Якщо одне слово, то мова стає лаконічнішою, органічнішою, є пластика, є легкість і органіка, те, що називається. Дивіться, не вдавай, ніби ти все знаєш. І зовсім інше, не роби вигляду, що ти все знаєш. Так?
Ну і тут, додаючи до цього, ще такий момент, що справді часами видається, що наша мова в повсякденні буває штучною, бо ми механічно перекладаємо з російської і забуваємо, що є справді коротші українські слова. Я, наприклад, завжди вживаю слово обабіч на позначення з обох доріг, але я його рідко бачу, рідко воно мені трапляється, тому що всі кажуть з обох боків дороги. Хоча можна було б сказати обабіч дороги.
Так.
І зберегти енергію, бо енергія витрачається людиною при вимовлянні кожного звуку. Олександр Авраменко, доцент Київського університету, ведучий експрес-уроків з української мови на телеканалі 1+1, зараз у студії Громадського радіо. Пане Олександр, я от зачепилася за правильно, до речі, сказала, зачепилася за фразу, чи ні?
В розмовному стилі може бути так, а?
Можна. А як ще варіант?
От, увагу привернула фраза або впало в око.
Ага, привернула. Впало в око або в ухо.
Так.
<laughs> В цьому випадку ваша фраза про те, що ви гастролюєте з цією книжкою.
Тут в око. Угу. Так.
Я подумала, ну невже такі часи у нас настали, настільки є попит величезний на українську мову, що у філолога бувають гастролі по Україні. Вчора я була в Покровську, в місті Покровську, де мовить громадське радіо, це Донецька область, і в кав'ярні я розмовляла, звернулася до офіціантки українською мовою і дістала відповідь українською. Це була дуже невпевнена відповідь, але ну, от я зафіксувала, це надзвичайно приємно було.
Приємно.
Чи їздите ви з гастролями з цією книжкою на східні терени?
А от я був на днях в понеділок в Каховці.
Так.
Це південний терен. Мені сказали організатори, все, це ваш останній бастіон.
Так.
Далі вже за кілька кілометрів стоять уже танки, вже кордон. І далі поки що на південь ви вже не можете пересуватися. А в Каховці був дуже приємно, ви кажете, чи може гастролювати. Величезні білборди по всьому місту із презентацією цього посібника, або і мер міста, і там і благодійні організації вони зацікавлені. Тобто зараз є такий, знаєте, підйом.
Тобто це нові білборди розвішувала вони?
Вони, білборди, звичайно, і великі професійні, які 1+1 виготовила ці білборди.
Вау!
От, бо в нас була і презентація дуже професійна на Печерську, в розкішному просто місці.
Так, але в Новій Каховці прийшли люди?
Ну, звичайно, а як же? Ви знаєте, приходить більше, ніж можуть вмістити зали. Я був у Рівному з цією книжкою, у Львові, в Острозі, в Острозькій академії, в Черкасах, в Каховці, попереду Суми, і далі ми, сподіваюся, поїхати в Краматорськ взимку. Це якраз той регіон, про який ви зараз згадували.
Так.
Мене запрошують, і школи запрошують, і громадські діячі, і там мене чекають, і запланована така подорож. Так.
Пане Олександре, от ми торкалися таких, я б сказав, проблем перекладу, як словосполучення перекладати на українську мову, можливо, коротше, але ви тут торкаєтесь також і питання наголосів. Це така теж одна з дуже серйозних проблем для мовців українською мовою.
Угу.
Яким чином якраз в наголосах не заблукати?
Це одна з найскладніших тем у вивченні мови. Їх просто треба зазубрювати, правил ніяких немає, закономірностей немає. Це справді слабке наше місце, ахілесова п'ята. От ви припустилися вже однієї помилки сьогодні, коли починали ефір, ви сказали «вести». Кажу, було, роблю, то є львівський діалект.
То є.
От, вести, принести, віднести. Ні, треба говорити привести, віднести. Кажу, люблю, було. Так? <clears throat> Отже, наголос на другий склад від кінця – це ознака польської мови, де всі слова наголошують, мають наголос на другому кінці, фіксований. У нас він рухомий. І ось через це і є така проблема. Я написав багато книжок, це моя 107-ма книжка, яка вийшла так.
107-ма книжка.
107-ма книжка, так. І я і донині не знаю всіх наголосів. Тобто я чи не щодня, я не пам'ятаю такого дня, щоб я не розгортав словника.
Але, пане Олександре, але ж існує наголос, він теж додає певної стилістики.
Тобто я шукаю, вчу мову, так.
Тобто, коли я можу сказати «я люблю», я дивлю, я дивлюся, то я в цьому
Так, в цьому навіть енергетика Заходу буде.
Так,
Є.
додаю, то я щось
так.
Це як стилістичний прийом може бути однозначно.
додаю. Так, то може бути, правда?
Головне, що це не русизм, бо русизми – це мовне сміття. Тобто мішанка, полонізм мовне, але воно все-таки кваліфікується, оці наголоси, як діалектне явище.
А полонізми не мовне, так? Не сміття, то.
Розумієте?
Ага.
Бо файно, це теж кажуть слово діалектне, правда? Взаємні, о, яка файна дівчина, так? Нас кобіта файна, кобіта, так?
Кобіта, файна кобіта.
Ну
Але файна – це іншомовне, бо якщо є F, то це звук Ф, то це не українських слів з Ф немає, крім фастів і форкати, видавати звук кінь видає. Тобто Ф – це явно іншомовне слово.
от коли Вакарчук співає «Так ся дивлю за тобою», то він цим щось додає, насправді, цій фразі.
Або Олександр Пономарьов, я люблю тільки тебе.
Однозначно. Так. Так, і так, звичайно, і Руслана використовують. І Кузьма, згадайте, він дуже культивував навіть діалектні елементи.
Так.
Розумієте, діалектні елементи – це окраса мови. Я вже казав, живомовні елементи. От згадайте Коцюбинського «Тіні забутих предків». Якби там не було діалектних слів, ми б не сприймали б екзотику й аромат Карпатських гір і отієї казки, неймовірно, міфів. От так само і в цих піснях ми, розумієте, це такі маркери, які позначають от регіон, без сумніву.
Олександр Авраменко, доцент Київського університету, ведучий експрес-уроків з української мови на 1+1 у студії програми «Київ-Донбас».
Пане Олександре, звертаються до вас за приватними уроками чи консультаціями українські політики. Для кого це важливо? Хоча, може, ви не назвете прізвище, але, а можливо, мені здається, от для мене, як для виборця, для виборчині, та, якщо в жіночому роді, важливо. Тобто я би поставила плюсик тому політику, який звертається за порадами до філолога.
А знаєте, як от дивно, чому політики, які зі мною з якими я працюю, зазвичай просять, щоб я не розповідав, що вони вивчають мову. Чомусь їм, напевно, незручно вони себе почувають через те, що от вони в дорослому віці вчаться. А як на мене, це навпаки перевага, це бонус. Я поділяю з вами вашу думку. От через те, от щодо політиків, я, на жаль, в Верховній Раді кілька таких людей, і в Кабінеті міністрів є, звичайно, з якими я працював і працюю зараз. От, а от з публічних людей, зірок шоу-бізнесу, звичайно, зараз я працюю із Володимиром Зеленським. От, а раніше...
Він вчить українську, та о, молодець, молодець.
Так, він вчить зараз українську, він вже до цього прийшов. На жаль, у нас немає системи. Отак 3-5 занять, потім місяць-два ми пропускаємо. Потім знову.
Ну, так, він зайнята людина дуже.
Але сам факт, да, він дуже затребуваний актор, звичайно.
Так.
От він прийшов до цього в 37 років і він вивчає українську. Анатолія Анатолійовича я навчив українську, він приїхав з Кривого Рогу в 25 років і працював тоді на Хіт ФМ, йому дуже складно було, але він одержимо вивчав мову. І зараз він, по суті, вільно говорить і веде ранкові ефіри на 1+1. Олександр Педан і взагалі багато от відомих людей звертаються, вивчають, і це дуже приємно. <clears throat>
Ну, а політики там з Опоблоку, наприклад, є? Чи взагалі, ну, з тих політичних сил, назвемо так, є, та?
Є. Є. Один.
Ага.
Один, який вивчив з Луганщини.
Я би сказала би, ужаси українізації, так, навіть в Опоблоці.
Насправді, от люди, які до мене, може мені щастить, а може вони лукавлять, але люди, які до мене приходять, з ними приємно працювати, чесно. От взагалі я не раз чув, що коли окремо поза Верховною Радою спілкуюся з депутатами, це талановиті, цікаві, глибокі, інтелектуальні люди. Но коли вони разом і в Верховній Раді, то це просто страх Господній.
Патріотичні, так?
Через те у мене, навпаки, приємні враження, це, ну, розумієте, ну зовсім одіозних, принаймні, у мене не було учнів. Якщо ви думаєте там про Азарова, там Шуфричів і інших оцих ось акторів.
До речі, про Азарова.
Так.
Казали, що в нього було декілька вчителів української мови, і марно це було.
Я його не навчав. Марно. А знаєте чому?
На ваш погляд, можна було його навчити?
А чому? Чому?
А там основна, взагалі є люди схильні до вивчення мов і навпаки не схильні. Він, можливо, і не схильний, більше всього, що він не схильний, але не ця основна причина. Друга, це не було бажання. Без бажання нереально взагалі вивчити мову. Мову вивчати дуже складно.
Ви знаєте, я хочу тут із вами, і з нашими слухачами і слухачками поділитися своїм досвідом переходу з російської мови на українську.
Дуже. Так.
Я ходила в дитячий садочок російськомовний, у школу російськомовну, і в побуті спілкувалася російською, коли треба було професійно спілкуватися, я нормально володіла, як мені здається, українською мовою. Але коли сталася помаранчева революція, мені раптом стало соромно, що я, як громадянка України, в побуті і взагалі мене перемкнуло.
Перемкнуло. <laughs> Так.
Але я вам скажу, що було складно, при тому, що я знала українську мову, все-таки працювала журналісткою, ну, мала там філологічні певні знання. Я вам зізнаюся чесно, місяць від того дня, коли я вирішила повністю перейти на українську мову, мене боліла голова.
Так.
Ваші учні діляться з вами от такими фізіологічними процесами. В когось ще, може, голова болить, що ще болить. Ну, але я пройшла цей шлях, я зараз дуже задоволена цим, звісно.
Я теж цей шлях пройшов, я народився в Запоріжжі. Я теж говорив російською і українською. І розумієте, так, це багато людей, які вивчають мову, кажуть, що це справді вибух мозку, це справді щось когось болить голова, хтось перевтомлюється і таке інше.
Так.
Розумієте, вивчення мови, що таке мова? Ми коли шукаємо слово чи мовне кліше, фразу, то спрацьовують рефлекси. Це, знаєте, от ми звикли носити пальто, носимо його кілька місяців, потім знімаємо навесні, і рука як шукає кишеню в тому місці, де вона, ця кишеня була в пальті.
Ага.
От так само і в мові. Якщо людина звикла послуговуватись, активна її мова російська, хоч ви і в школі вивчали українську, але ви в побуті її мало використовували, так? То у вас рефлекси спрацюють. Тобто мозок моментально готує вам передусім російську фразу, російське слово, тому що воно у вас активне. А українське десь далеко в надрах пам'яті, його треба видобувати. Тоді виникають паузи, однозначно.
А, і тому і голова болить. Ага.
Ну, то більше працює мозок, звичайно.
От я якраз хочу поділитися в цьому місці своїм досвідом, тому що я так само розмовляв російською з початку життя.
Сергій у нас взагалі з Донецька, так?
Я з міста Донецька, я вперше під час навчання у вищій школі стикнувся з тим, що потрібно активно послуговуватися українською, і я справді стикався з тими проблемами, про які ви говорите, коли мозок пропонує одразу російську фразу або російське слово.
Бачите, вітаю.
І я без перебільшення орієнтовно півроку практикував і вправлявся в тому, що я щодня, де б я не перебував, коли я згадував російське слово, я одразу намагався згадати відповідник українською і запам'ятати його, щоб він в активній у мене був частині мозку. І так само, щоб це був зворотній шлях, я, бачачи українське слово, одразу намагався згадати відповідник російської. І таким чином я зв'язував два слова між собою, чи дві словосполуки, і десь через півроку у мене справді українська стала абсолютно такою ж активною, можливо, і краще, ніж російська мова.
Угу. Ну, ви молодець, у вас непогане мовлення, як для Сходу, то просто рівне таке. Ну, я Можу вас тільки похвалити. Так.
Ну, але практичні поради для тих, хто починає. Крім того, перша практична порада – це від мене, я думаю, від Сергія, це все ж таки знайти книгу 100 експрес-уроків української мови Олександра Авраменка.
Або українська за 20 уроків, то більш фундаментальна праця, то перше оксфордське видання, глянцеве вивчення мови.
Ага.
Але я б сказав би, ці речі, посібники, це на другому місці.
А на першому?
На першому місці це треба почати говорити. Бо пасивну українську знають дуже багато людей, вони навіть не підозрюють, наскільки добре вони знають, бо вони дивляться фільми, вони бачать рекламу, вони чують на роботі українську, це пасивна, вони її розуміють. Але говорити, тобто акти мовленнєві, тобто знайти товариство родичів, брата, свата, сусіда на роботі, колег, з якими ви почнете говорити. От як тільки ви почнете говорити, от тоді буде користь. А просто читати книжку – це добре, але цього замало.
Навіть вголос, якщо читати, то це теж замало, так?
Це краще, ніж коли не вголос читати, але в ідеалі говорити. Розумієте, продукувати. Адже ви не будете читати тексти, спілкуючись з людьми. Ви будете конструювати, модулювати різні мовні ситуації, самі народжувати її, правда, в різних мовних ситуаціях. І ось тут виникнуть проблеми. У вас же немає книжки під рукою із готовими реченнями. Ні, вам треба створювати їх. А оце ось якраз найважче. Тут мало того, що певний порядок слів, згадати українські слова, тобто це лексичний рівень, правильно їх ще треба наголосити. Я вже не кажу про мелодику, інтонаційний малюнок, це вже взагалі тонкощі на рівні вібрацій.
Але все можливо, так?
Так.
Знаєте, а я згадала ще таку історію 91-92 років, коли формували нову військову українську еліту.
Так.
З кого її формували? З радянських офіцерів, які родом з України, от вони приїздили з усіх теренів Радянського Союзу, і тодішній керівник відповідного цього, я не знаю, відділу, та, який здійснював перший фільтр, то він запитував: от скажіть, будь ласка, яку мову ви знаєте? На російській мові, да? Сколько языков вы знаете сейчас? Он говорит, ну вот русский, английский, французский. Я говорит, а украинский за сколько времени выучите? Нет, не так. Знаю английскую, а французский за сколько времени выучите? Ну, за полгода, а украинскую? Ну, это сложнее, ну, там, ну, не знаю, 2-3 года. І этот чоловік просто відкидав таку кандидатуру. Якщо вам легше вивчити французьку, ніж українську, то ви для українського війська не годитеся.
Ага, так. Ой, прекрасний висновок.
Така була, це правдива історія, так.
Я думаю, то упереджене ставлення. Українську легше вивчити, ніж французьку, це однозначно. Слов'яномовній людині, так?
Угу.
От, просто у людей немає мотивації. Вони звикли до того, що без цієї мови можна обійтись. Навіщо додаткові зусилля?
Ой, у нас є запитання слухача. Будь ласка, ви в ефірі.
Будь ласка.
Добрий день, Микола, Київ. Будь ласка, Скажіть, в якого видання ця книга і чи зараз вона продається на виставці в Українському домі?
Слухаємо вас, пане Микола.
Дякую.
Я знаю, що вона є в мистецькому арсеналі. Зараз Різдвяний арсенал її продають. Це точно знаю. Сьогодні, завтра, от сьогодні мала бути презентація, не зміг приїхати. А вона є в книгарні є точно. Книгарня є.
Називається Олександр Авраменко «100 експрес-уроків української», 2016 рік, Київ, видавництво «Книголав».
Книголав, це видавництво 1+1, так.
Ну і останнє питання, пане Олександре, бо добігає кінця наша програма. От дивіться, ми говорили там про синтаксис, говорили про наголоси, але є ще фонетичний рівень мови. І часто люди, котрі переходять з російської, вони, ну, в кінці, наприклад, В, котру потрібно там виголошувати В, коротке У, говорять Ф, 5, там, я не знаю, там потягів і так далі.
Унескладовий, так. Кров, любов. Угу.
<clears throat> От чи ми на такому колективному рівні національному вже фонетично українську мову втратили, якою вона мала б колись бути питомо, чи ні?
Ну, я сказати так, геть втратили, це, ну, це не так. У нас в Україні 50% щонайменше говорять українською. Хтось з суржиком, хтось з діалектною мовою, але і вимова унескладового, і вимова асимілятивних сполук, тобто пишемо «дивишся», вимовляємо «дивишся», все це є, і воно живе, просто воно значною мірою втрачене, але не повністю. І ми зараз реанімуємо, бачите, от ви порушуєте цю проблему, ми приходимо, десь якимось чином впливаємо на наших слухачів. 1+1 зранку, любов, кров, звичайно, дав удару там.
Що треба говорити любов, а не любов.
І вранці прокидаємося, 1+1 пропонує уроки, відеоуроки двічі зранку, розумієте? Книжки виходять. Тобто зараз такий є, знаєте, підйом своєрідний. І як я чую іноді плачі, коли кажуть, що йде повальна русифікація, я відчуваю зовсім інше.
Чудово.
Так, позитивні зміни.
Олександр Авраменко. Ми говорили про українську мову. Це була програма «Київ-Донбас». І сьогодні для вас працювали Наталя Соколенко та Сергій Стуканов. Керувала ефіром звукорежисерка Ірина Нижник. О 17-й годині вечірній випуск програми «Київ-Донбас». Слухайте, думайте.